Доброго дня! Рада вітати всіх на своєму каналі. І сьогодні подивимося тему про вашу кар'єру, про фінанси і як все буде просуватися в найближчі два-три місяці. Чи правильна стратегія і взагалі як справи будуть йти в цьому руслі. Почнемо з сигніфікації, як у вас зараз справи, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад, і знали, чи продовжувати дивитися. Ну, Королева Пентаклів зразу. Взагалі тут не те, що з фінансами щось добре чи погано. Тут говориться про те, що ви добре розумієте, що вам потрібно робити для того, щоб було краще, навіть якщо щось не дуже. І в випадку, що у вас вже є, от в кого побудований бізнес або своя справа, і не хотілося би нічого міняти, то тут все одно ви наче веселитеся, тобто радієте з того, що ви досягли, але є щось, що ви думаєте, що ви не знаєте, тому що в нас виходить все-таки Верховна Жриця, а це в нас карта, яка символізує все-таки незнання чогось або приховані моменти, які ви думаєте, що, можливо, щось ще не знаєте, що можна ще якось удосконалитися, розширитися, що, в принципі, світ до ваших послуг. Такої раніше могла бути швидкість в фінансах. У нас зразу і фінансові карти падають, у вас могло бути дуже багато ідей. Якщо це, наприклад, робота, то багато ідей, як там щось удосконалити, щоб без вас, ну, складно було колективові обійтися. Тобто ви або брали на себе відповідальність, яка, в принципі, мала би лежати на комусь іншому. Тобто ви могли робити і своє, і також ще чиєсь. І навіть якщо раніше це викликало якесь обурення, то потім ви зрозуміли, що я все одно це коли роблю, то я знаю більше, і що я вже назавжди з цим досвідом залишуся. Тобто ви розумієте, що інвестиція в себе у вашому житті ніколи не минала дарма. Тобто, що це все одно вам якось та й пригодилося навіть зараз. А взагалі я не бачу, щоб тут була погана ситуація по фінансах у вас зараз. Тут просто, ну як, є наші досягнення, а є наші реальні доходи. То по доходах тут є така підвищена ситуація, можливо, не зовсім те, на що ви розраховували, або, можливо, дохід може бути не зовсім стабільний, тобто не одинаковий кожного місяця. Це швидше в тих людей, в кого бізнес, що він то більший, то менший, і хотілося б якоїсь більшої конкретики, або щоб він стабільно був більший. Але по карті світ ви до цього доходите, тобто ви вже зараз маєте в голові стратегію, через яку ви дійдете до такого відкриття свого потенціалу і до відкриття своїх можливостей, що ви зараз от на етапі досягнення чогось іншого, тобто думок якихось інших, тому що повішений в нас часто означає, що ви даєте собі час на щось нове, щоб відкрити нове, щоб дізнатися нове. Ще біля карти такої фінансової в нас падає, і оскільки все це в нас завершиться все-таки позитивною картою, то ви додумаєтеся, що це, щоб ці фінанси були все-таки більшими.
Ну, такі двоякі почуття тут, от навіть якщо на роботі, то деколи ніби вагаєтесь, чи вам ця робота потрібна, чи дійсно в ній залишатися. А деколи думаєте, та ні, все-таки тут добре все, все-таки тут є можливості, тут є перспектива, все-таки не так все погано. Але бувають такі думки, які, ну, можливо, в тяжкі дні на роботі, які все-таки заставляють задуматись, що може щось змінити. Тут навіть не те, що роботу змінити, що може просто переїхати кудись, або просто змінити щось інше, щоб не відчувалося такої буденності сірої. В когось тут і так буде. Так, випадає у нас тут карта. Хотілося б відпочинку вам. А хтось, можливо, зараз планує відпочинок. Що ніби хотіли би, щоб від вас всі відчепилися і дали вам спокійно відпочити тут. А хто має зараз якогось кавалера або залицяльника, то з ним гарно ніби получиться або відпочити, або під час відпочинку ви з ним говорити будете. Одним словом, він якось позитивно впливає, ну або зараз зустрінете його, і він буде позитивно впливати на ваші починання, буде якось сприймати ваші слова, ваші наміри, мрії на рахунок того, як ви хочете реалізуватися. Тобто тут така підтримуюча досить особистість. Це така доленосна може бути людина в вашому житті, яка не буде вас засуджувати за щось, яка буде навпаки допомагати, включатися в процес, чим ти займаєшся, куди ти хочеш іти, чим я тобі можу допомогти. Ну, тут, якщо ви його щойно зустріли, то, звичайно, може він не буде зразу так запитувати такі питання, але загалом це якась така людина, друг в когось, в когось чоловік, хто буде включатися і вірити в те, чим ви займаєтесь, чи це робота, чи це бізнес. Тут дуже багато віри в людині. Вона ніби зрощує ці зернятка, які ви садите в своєму житті, і дарує вам таку свободу вибору, свободу для розвитку, таке розуміння. Тому що вже якийсь час могло бути таке, що у вас багато сумнівів було на рахунок того, от, ким ви є, чи в правильному напрямку ви йдете. І ви розуміли, що от з вами є Бог, що з вами є Всесвіт, є певна така вдача в житті, що все буде добре, що за мною стоїть сильний рід. І це правда, але все одно ці думки, вони час від часу могли до вас приходити, що ніби невідомо, чи я в правильному напрямку йду, тобто, можливо, від мене вимагається щось інше. Багато сумнівів могло бути. Ну, а тут навіть я би не сказала, що це в минулому, тут навіть зараз може бути якісь сумніви. Можливо, щось таке нестабільне зараз відбувається, чи на роботі, чи в бізнесі, щось таке досить хитке. Може, ви міняєте зараз чи роботу, чи сферу, і розумієте, що хотіли би чогось іншого, але, можливо, недостатньо володієте певними знаннями і зараз перебираєте ніби варіанти. І хвилюєтеся, чи це не є щось таке, що я собі надумала, що я собі там придумала, що воно може бути в моєму житті, а насправді ні. Тут насправді може бути. От те, що ви задумали, якщо плідно над цим працювати, то воно обов'язково у вас буде. Виходить карта Маг, і якимось чином цей чоловік вам допоможе. Ну, не знаю, в когось це може бути теперішній, в когось, що от-от зустрінете, якщо не маєте. Ну, або друг такий новий. Нове спілкування, яке точно якось насичить ваше життя чимось новим.
Ну і все-таки у нас виходить по помірності, що може ці сумніви, якщо у вас є, то вам треба їх відкидати, тому що ці сумніви, власне, ну, якимось чином такі кроки назад заставляють інколи зробити. Не кажу, що це кроки назад прямо в роботі введенні цієї справи, але кроки назад, тому що можете або на обдумування потратити трішечки більше часу, ніж хотілося би, або змінювати щось час від часу. Тобто ніби почали в одному напрямку рухатись, потім трошечки змінили, щоб в іншому. І ці зміни, вони кращі, тобто немає такого, що ви змінюєте з кращого на гірше, але вони займають якийсь час. Тобто, можливо, більше такого собі дати часу на то, чи дійсно вам треба це чи ні, щоб не доводилося змінювати стратегію по декілька разів. Але все одно по карті Маг пізніше відбудеться це. Просто, може, не прямо зараз, бо тому що все-таки у нас помірність вийшла. В будь-якому випадку, коли зараз ви озираєтесь на себе, то ви розумієте, що ви були не те, щоб несерйозною на рахунок цієї професії, а ви просто не розуміли всієї складності. І от в кого це свій бізнес, то ви ніби не усвідомлювали, що вам доведеться тратити дуже багато часу на це, і що результат може прийти не зразу. І ви це згадуєте, ви розумієте, що, можливо, колись, якби я знала, що результат так поволі буде приходити в даній галузі, можливо, я би це і не починала. Але зараз ви тішитеся тим, що ви все-таки є цим магом в своєму житті. У нас ще дев'яточка пентаклів падає. Тобто це, ну, майже досягнення того, що хочеться. Тобто ще декілька кроків просто для того, щоб був цей фінальний успіх, який хотілося б, щоб був постійним. Взагалі багато в нас карт падає пентаклових на всі питання. Ну, в принципі, питаємо за фінанси, от воно й приходить. Давайте запитаємо, хто вам в цьому може допомогти. Виходять знову нові ідеї. Ну, дивіться, знову виходить, що з цими новими ідеями вам, до вас в життя приходить якийсь чоловік. Можливо, це два чоловіки, може це друг, або ваш чоловік, якого ви вже знаєте, а може і ні. Тут в кожного буде своя ситуація, але в будь-якому випадку ви бачите, що цей чоловік, він світиться нам уже декілька разів, імператор. Може, це в когось тато ваш, ну, зять, всяке тут буває. Хтось вам допоможе правильно зробити хід в житті стосовно цього бізнесу. Можливо, людина, яка більше в цьому розбирається, можливо, людина, яка з вами співпрацює, може, це навіть якийсь ваш співробітник. Тут точно вам допоможуть, і цей вибір, він буде правильний. Цей хід, який вам скажуть зробити, він буде достатньо добрим в вашому житті. Класно! Ну і давайте пораду візьмемо. На що звернути увагу, щоб вийшло все так, як ви собі задумали, мрієте, на що найбільше звернути увагу людині, яка дивиться цей розклад? На яку сферу життя? Ну, часто просто на сфери життя пов'язані. Якщо в одній сфері щось не так, то інша також спотикається.
Ну, карти шикарні. Звернути увагу, по-перше, на свій внутрішній спокій, але не той спокій, коли ми медитуємо, хоча в нас ієрофант виходить, так, але ієрофант – це більше все-таки про такий правильний відпочинок. Правильний відпочинок, він може бути для вас один, для мене інший. Тобто тут не буду уточнювати, який саме, але це той відпочинок, який конкретно підходить вам. Можливо, це зустріч з людьми, котрі конкретно підходять вам. Не з тими людьми, які вас кличуть кудись, а з тими людьми, з котрими ви хочете пробути якийсь час. І тут, причому, якась така швидкість, динаміка з'являється. Взагалі, вісьмірка жезлів, коли ми на неї дивимося, і взагалі ця карта сприймається дуже такою рухливою. А тут я бачу, ви і відфутболили когось конкретно в своєму житті в недалекому минулому, або мали відфутболити, але якось не відфутболили до кінця, але в будь-якому випадку ви тут відпустили якусь свою мрію, яка у вас довгий час могла бути пов'язана з якимось чоловіком, але не з тим, що прийде в життя. Це там якийсь новий або той, з яким ви в мирі, тому що там позитивні карти виходили. А тут є такий, <laughs> появився в нас колишній, який вас міг годувати різними ілюзіями, і ви розуміли, що вам він якось стоїть на шляху, мішає, просто заважає вам. Ой, його так гарно тут. <laughs> Можливо, кавалера якогось мали залицяльника, який щось не так сказав, чи що, чи якось не так залицявся, але ви його тут гарно відфутболили, він це дотепер пам'ятає. <laughs> Класно. Ну, такий кавалер був. <laughs> Ну, в будь-якому випадку. В плані фінансів вам будуть тут багато хто допомагати. Це люди чоловічого роду мені виходять. Можливо, це просто не одна людина. Когось і так програється. І вам вдасться не пам'ятати якісь попередні образи, попередні зради, які у вас могли бути, як на робочому місці, так і від начальства. Якщо щось було таке, що десь вас не оцінили, і що на якийсь час ви могли дещо зневіритись, то це вже йде з вашого життя. Ну, посумували, посумували і зрозуміли, що люди різні, світ такий буває, деколи так нас підводять, деколи не помічають нашої цінності, але це ви лишаєте в минулому, от якраз знову карта минулого виходить, що ви розумієте, що цими думками ви тільки, ну, отравляєте своє життя і що вам навпаки треба рухатися в щось нове. Тому що ви нова, ви тут оновлена, ви тут більш сонячна. Ну, можливо, з приходом літа ви така сонячна зараз. Більше радості такої є. Я дуже рада. Чи все завершується картою кохання? Ну, остання карта, все-таки багато що нам говорить в цьому розкладі. Якщо у вас немає зараз кохання і ви не хотіли би конкретного партнера, або у вас все так спокійненько, стабільно з тим, з ким ви є, то тут більше просто в сферу любові звернути свою увагу, тобто більше радості від цього отримувати, чи любові до дітей, чи любові до батьків, чи до своїх знайомих друзів, та навіть котика, песика. Тут більше насолоджуватися цією ідеєю любові. Тобто, якщо сидите десь за комп'ютером, працюєте або десь забігались, То не забути от, підійти до котика, до тваринки, чи до дитини своєї, чи до чоловіка. Ну, не забувати цю любов випромінювати, тому що у вас її повно. І чим більше ви її даруєте, тим більше вона до вас повертається. І це дуже гарно впливає на ваш фінансовий стан. Ось тут так також виходить біля фінансових карт. Власне, от ви сонячна, ваша любов, яку ви вмієте випромінювати, просто інколи можете або забувати, або розуміти, що десь втомлена, десь пізніше подумати, що підійду і висловлю цю любов, а насправді вона дуже вам буде повертатися. Ви тут і компліментів більше людям говорите, якось ви змінюєтеся тут на краще явно. І ви розумієте, що від того, що ви говорите людям ці компліменти, або подяку, або висловлюєте те, як ви до них ставитеся, якщо це щось позитивне, і ви розумієте, що вам самі від цього стає краще, що у вас якесь натхнення, ресурс появляється, що вам і заробляти хочеться, і удосконалюватися, і якось і не хворієте, бо дуже-дуже тут такі позитивні вібрації у вас. Дуже класний розклад. Сподіваюся, що ви знайдете ці підходи, про які тут йшлося, нові підходи для того, щоб стабільний заробіток був вищим. А в кого він зараз досить низький і довгий час низький, то знайдете ту можливість, ну, можливо, не дуже дорогу можливість, можливо, якусь таку досить вигідну пропозицію, де підучитися, щоб краще володіти тою навичкою, яка от турбує вас, що, можливо, десь спотикаєтесь через неї, і що у вас це вийде знайти, підівчити, що це не займе багато часу. А загалом розклад по фінансах непоганий, перспективи добрі. Просто трошки треба не те, не те, що почекати. Тут не потрібно чекати, явно потрібно діяти, тому що тут і так на чекання йде певний час. Але що результат все одно позитивний. Причому, що я дивилася і для тих людей, в кого бізнес, в кого щось своє, і в кого робота. Тут знайдеться той шанс, який ви шукаєте, і та можливість, і вона буде влучною. Тому говоримо з тими чоловіками, які там по роботі чи по бізнесу вам будуть з'являтися, і питаємо їх все, що нам потрібно знати по тій чи іншій сфері своєї роботи, тому що вони підкажуть, і ці поради будуть слушними. А вам дякую за цей розклад. До зв'язку, до наступних розкладів.